дві тисячі дев'ятнадцятий. У травні Департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради уклав договір з одеською фірмою «Пікстрой» на реконструкцію Соборної площі за понад вісімдесят вісім мільйонів гривень. Зелені насадження замінили на двісті сімдесят квадратних метрів плитки та пішохідний фонтан. У листопаді під час робіт тривали археологічні розкопки. Було знайдено кілька артефактів, які археологи датують вісімнадцятим, початком дев'ятнадцятого сторіччя. двадцять шостого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року працівники заводу «Океан» після семирічної перерви повернулися до основного профілю підприємства. Заклали два нових судна баржі на замовлення голландської компанії. Судна спустили на воду і передали замовнику у дві тисячі двадцятому. У жовтні та у грудні в Миколаєві біля меморіалу «Струни пам'яті» та будівлі обласної державної адміністрації відбувалися мітинги та віче «Ні капітуляції». Волонтери, учасники бойових дій, члени громадських та політичних організацій протестували проти погодження у Мінську формули Штайнмаєра. У листопаді було надруковано перше в області видання на основі розсекречених архівних документів Держархіву області, Центрального державного архіву вищих органів та управління, Державної наукової архівної бібліотеки. Ним став збірник документів «Миколаївщина у вирі революційних подій», березень тисяча дев'ятсот сімнадцятого, квітень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, документи та матеріали. двадцятого листопада в Очакові президент Володимир Зеленський і командувач військово-морських сил Збройних сил України Ігор Воронченко зустріли українські військові бронекатери «Бердянськ» і «Нікополь» та буксир «Яни Капу», які Росія повернула після захоплення біля Керченської протоки. четвертого грудня підрозділи тридцять шостої окремої бригади морської піхоти та чотириста шостої окремої артилерійської бригади повернулися додому з зони проведення операції Об'єднаних сил. Бійці маршем пройшли вулицями Миколаєва, поклали квіти в пам'ять про загиблих морпіхів до меморіального комплексу десанту Костянтина Ольшанського.